Україна пропонує мир через дипломатію. Зеленський робить багато заяв в своєму турне різними країнами. І ви знаєте, я, я трішки заплутався. От Україна обирає різні шляхи, і це правильно. І дипломатію, і спротив військовий. Але ми не ведемо перемовини з нашим ворогом безпосередньо. Дипломатія з країнами типу ось цього Східного Тімура чи там чого, це одна з країн, яка буде представлена на саміті миру в Швейцарії, вони нічого не дають. Оці перемовини навіть з країнами більшими, значно більшими, вони нічого не дають. Тому що якщо нападник не в курсі, що ми готові до якогось миру, до зупинки війни, то він не зупиняється. І далі, ну, ти можеш що завгодно вигадати. Тобто жертва, на яку здійснено напад, вона кричить до людей, які стоять поряд, ну, можливо, навіть допомагають, ну, наприклад, там, б'ють по спині там, цього нападника. Ну, він продовжує агресію, він не в курсі, що, ну, що ти з ним говориш. Він, він не в курсі, він не знає. Він бачить, що ти говориш з людьми навколо. І ці люди навколо його теж б'ють. Ну, як, як можна очікувати на те, що це дипломатія? Це не дипломатія, це, ну, збирання там групи, коаліції. Давайте тоді саміт миру інакше потрібно називати. Давайте будемо тоді чесними, що це саміт коаліції. Саміт коаліції спротиву е, агресії проти України. От тоді це буде чесно. Тоді давайте будемо так, що всі горою і разом батька бить. А то виходять подвійні стандарти. Нібито країни не хочуть агресувати проти нашого ворога, тому типа саміт миру. Але ж ми розуміємо, що це не саміт миру. Такий саміт ні до якого миру не призведе. А от сказати на весь світ, що це не саміт миру, а це утворення коаліції, вони теж не хочуть. І ми це так не називаємо. Давайте тоді називати, давайте тоді свиснемо і скажемо: ребята, ми збираємо не саміт миру, ми збираємо саміт е, країн, які готові чинити збройний е, опір збройній агресії. Все. І подивимося, хто приїде. І подивимось, хто приїде. Вони навіть на саміт миру не приїжджають. Ви думаєте, що вони приїдуть на такий саміт? Ну, а якщо вже приїдуть, тоді вже буде і видно. Є перспективи, є можливості, чи їх немає. А залишити Україну без українців – це теж не варіант. Ось це теж аж ніякий не варіант. Скажу більше трішки в Ютубі, в шапці профілю. Там буде відео.